Підробляли документи для виїзду за кордон. В Ужгороді оперативники кримінальної поліції Головного управління Національної поліції в Закарпатській області спільно зі співробітниками Ес Бе У затримали двох чоловіків, які організували схему виготовлення підроблених довідок, що засвідчують непридатність військовозобов'язаних до служби. З таким пакетом документів клієнти могли безперешкодно перетнути кордон. За його виготовлення брали десять тисяч доларів з однієї особи. Організатора вже затримали за аналогічне порушення минулого року. Тоді суд обрав йому міру запобіжного заходу. Тоді суд обрав йому міру запобіжного заходу тримання під вартою із правом внесення одного мільйона гривень застави.
Фігурант вніс дані грошові кошти і фактично вийшов на волю, де продовжив свою злочинну діяльність. Наразі його і його нового спільника вже поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Щодо попередньої справи, то вона зараз вже перебуває в суді на розгляді. Зараз йому інкримінують статтю триста тридцять другу, тобто мова йде про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. І в цій справі досудове розслідування наразі триває.